Ще один «Patriot» від Німеччини, 2 мільярди від Нідерландів. Міноборони України підбило підсумки «Рамштайн-17». Основну увагу зроблено на підготовці до зими. У своєму традиційному зверненні президент зауважив, український щит стає сильнішим. На початку засідання контактної групи міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що за увесь час партнери надали Україні понад 80 мільярдів доларів оборонної підтримки.
And so I'm proud that this history-making contact group has committed more than $80 billion in security assistance to Ukraine since the Kremlin launched its indefensible invasion.
Я пишаюся тим, що ця контактна група вже виділила 80 мільярдів на допомогу Україні в сфері безпеки, відколи Кремль розпочав своє невиправдане вторгнення. Я пишаюся вашою непоправною відданістю.
And I'm proud of your steadfast commitment.
Ми зосереджені на підтримці України, яка продовжує боротися у цей зимовий період та захищати свою критично важливу інфраструктуру.
Our unity sends a clear message to Putin that he cannot outlast us. Will prevail in the contest to build.
Відтак, за підсумками зустрічі, Німеччина розширила пакет підтримки, додали «Patriot» та додаткові 155-міліметрові артилерійські боєприпаси. Усе це Україна має отримати до середини грудня, повідомив міністр оборони України Рустем Умеров. Також створена коаліція наземних засобів ППО України, про яку сказав президент Зеленський. Крім того, Нідерланди, згідно з повідомленнями, підготували на військову допомогу Україні 2 мільярди євро. Естонія на «Рамштайн-17» пообіцяла дати півмільйона доларів на роботу IT-коаліції, яка займеться кібербезпекою України. На додаток до вже обіцяних Люксембургом 10 мільйонів. Британія та Норвегія в рамках морської коаліції шукатимуть способи зміцнити безпеку в Чорному морі, повідомляє міністр оборони.